Виборча кампанія з позачергових виборів президента починається двадцять п'ятого лютого. Йдеться у календарному плані Центральної виборчої комісії. Таким чином, політичні партії та громадяни України шляхом самовисування можуть починати процес висунення кандидатів на пост президента, а завершити його мають до тридцятого березня включно. Для реєстрації кандидата необхідно внести грошову заставу в сумі два з половиною мільйона гривень. При цьому керівник партії повинен повідомити Центр виборчкому не пізніше ніж за два дні до з'їзду з висунення свого кандидата про його проведення. До п'ятого березня партії також повинні подати до комісії свої кандидатури для включення в окружні виборчі комісії. Всі окружкоми повинні бути сформовані до п'ятнадцятого березня включно. Документи для реєстрації кандидата повинні бути подані до Центрвиборчкому до четвертого квітня включно, а до дев'ятого квітня планується опублікувати в газетах «Голос України» і «Урядовий кур'єр» увесь список кандидатів на пост президента. Передвиборча агітація стартує двадцятого квітня і триватиме до півночі двадцять третього травня. Всі дільничні виборчі комісії звичайних, спеціальних і закордонних дільниць повинні бути створені до двадцять першого квітня включно. До двадцять четвертого квітня має бути затверджений текст і форма виборчого бюлетеня, а виготовлені всі бюлетені мають бути до сімнадцятого травня включно. Встановити результати виборів і скласти відповідний протокол Центр виборчком планує до четвертого червня включно. Новий президент повинен вступити на посаду не пізніше, ніж через тридцять днів після офіційного оголошення результатів виборів. Серед претендентів, які мають шанс на висунення у кандидати, аналітики говорять про Юлію Тимошенко, Арсенія Яценюка, Віталія Кличка, Олега Тягнибока. Говорять про бажання і правого сектора делегувати свого представника у перегони. Заявив про своє бажання позмагатися і Михайло Добкін. Важко сьогодні говорити про кандидатів від партії регіонів та ка пе у. Тим не менше, і від цих партій однозначно хтось прийматиме участь у виборах. Нагадаємо, Верховна Рада двадцять другого лютого ухвалила постанову про проведення позачергових виборів президента України. Вибори пройдуть двадцять п'ятого травня.